Усім вітання!
Доброго всім ранку!
Новий день починається в компанії ведучих ранку вдома Лілі Ребрик та Костянтина Октябрського.
А також наших прекрасних колег маестро Руслана Шукюрова та кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Дякуємо нашим неперевершеним Збройним силам за можливість привітати вас в етері.
Сьогодні у випуску про те, навіщо потрібен англомовний сайт із моніторингом воєнних злочинів Російської Федерації в Маріуполі та щодо українських військовополонених.
Як підприємці-переселенці створюють меблі-трансформери для укриттів зі вторсировини?
Про ляльку-мотанку завбільшки за людину.
Та про благодійні кошмарні комікси.
Поспілкуємося про проєкт «Укультура» з його засновницею.
А про подкаст Behind Two Walls із його авторкою.
На все це та багато всього іншого у нас з вами 2,5 години. Тож починаємо.
На календарі 7 листопада. Сьогодні день медичної фізики.
Нічого не знаю про таку.
А я знаю, ну, дякувати Вікіпедії.
Ну, то просвіти, Костю.
<laughs> Просвітити вас міг би рентген. І це якраз про медичну фізику. Це сучасний напрям науки та техніки для вирішення медичних завдань, пов'язаних з розробкою фізичних основ методів лікування і діагностики. До речі, саме завдяки винаходам медичних фізиків наша медична практика поповнюється новітнім обладнанням та більш ефективними методами лікування.
Просвітив, так просвітив. Вітаємо всіх дотичних, а от про інші свята і важливі події цього дня у нашій постійній рубриці «День в історії».
Цього дня 1867 року у Варшаві народилася одна з найвідоміших жінок у світовій науці Марія Склодовська-Кюрі. Вона навчалася у Паризькій Сорбоні, у найромантичнішому місті світу, і познайомилася з майбутнім чоловіком, фізиком П'єром Кюрі. Ми повністю присвятили життя науковій роботі. Наші дні минали у лабораторії, згадувала вчена, яка ввела в обіг термін радіоактивність. Разом Марія і П'єр здійснили революційне наукове відкриття радію та полонію. Подружжя виховало двох доньок. Марія Склодовська-Кюрі не лише перша жінка-лауреатка Нобелівської премії, а й єдина, хто отримала нагороду у двох різних сферах науки – фізиці та хімії. 7 листопада 1940 року – день створення Конгресу українців у Канаді. Суспільно-громадська організація з'явилась у місті Вінніпег. Її створили для координації дій місцевих українських організацій і їхньої співпраці з урядом країни. Нині українська діаспора в Канаді налічує понад мільйон осіб.
За кількістю етнічних українців, що мешкають за кордоном, Канада входить у першу трійку. Крім того, це одна з країн, яка відчинила свої двері для українських біженців після початку повномасштабного вторгнення Росії. Канадці надають фінансову підтримку, зброю і, що важливо, дотримуються санкційної політики проти країни-агресорки. Цього дня 2015 року у Вашингтоні відбулася церемонія відкриття пам'ятної скульптури «Поле пшениці», монумент, присвячений Голодомору, страшній трагедії, яку штучно створив сталінський тоталітарний режим в Україні у 1932-33 роках. Меморіал розташований у самісінькому центрі Вашингтона навпроти залізничного вокзалу Юніон Стейшн. Його створили у вигляді 9-метрового пшеничного поля, вилитого з бронзи. Автор монумента – американська архітекторка українського походження Лариса Курилас, матір якої пережила голод. Станом на сьогодні майже 30 країн світу офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. Серед них Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія. Також у низці країн розпочався процес ухвалення резолюцій та постанов про визнання Голодомору геноцидом українського народу. А яким буде 7 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.